Всем привет! У нас сегодня суббота. Дима с Градиком поехали до бабушки Люды. А, Значит, кушать ей дать по мере давления. Давление у нее сто двадцать. Значит, вот эти штучки я купила, вернее, мне Юля купила картопляники такие. Бачите? Сейчас я... М-м, картошечка. Сейчас я их покладу в духовку и сделаю нам такие сніданочки, да? Вот. Посмотрим, чи вони хороші, чи не хороші. Вот. Потому что это на любителя. Мои не всегда таке їдять. Так, і хлопці заїжджали на базар. Короче, вони мені сьогодні просто дали отдохнуть, щоб я з утра нікуди не їхала. І сказали, що ми самі поїдемо до бабушки, самі там все сделаем, все процедуры. В общем, короче, вот такое, девчат. Сейчас я вас поверну на себя. Вот она я <laughs> умилася. Короче, і оце ж вони мене оставили дома. Заїхали на базар по капусту, по м'ясо. Ой, м'ясо. Ой, не м'ясо, сало. У мене голова вообще не варить. І, короче. Так, написано, что пятнадцать-двадцать минут э, в, при температуре двести двадцать. двести двадцать должны запекаться ці картопляники. Ну, посмотрим, посмотрим. Сейчас будем готувати сніданочок. Так от. Бачите. Діма, значить, не будеш сьогодні їсти рибу. Приїхали з базара, починає. Каже, погода в хаті рибу жарить. Ні. Дімчик, почем сало? Ні, я таке не люблю, гречку. Це картопляники. А почем сало? Що-що? По шістсот.
Я в я
Перший раз брав? Так, це папа взяв нам салатик, капусточку ми любимо. Ну, вот этот вот. А, це ти взяв сало собі і шкурку, чи що?
Да. Да. І шкурка така з салом тонким.
Угу.
А це просто.
Угу.
Ну, це тобі.
А ну забирай, дивись, що ти мені понаставляв. Подивися, що ти мені наделав, Діма. І Діма купив рибу. Но я вам її пока фу, показывать не буду, потому что не хочу, ну, буде вонять. А вот мои картопляники стоять. Ще пару минут, у нас свет отключили, представляете? Так, в общем, вот такие вот картопляники получаются, видите? Это в духовке. Салко, капусточка, панкреатинчик, це я сейчас буду. М, Буду сейчас їсти. Так что такое. В общем, мы собираемся ж їдем. Нам надо в Киев по делам. Что-то камера глючит. Короче, этот. А що це таке? Мою шапку. Що ні? Ти кажете, такий баняк великий. Що це в мене баняк великий? Хорош. Да, що каже папа, що в мене голова велика. Цієї шапки. Нормальна в мене голова, придумав.
Я ж не кажу, що воно ненормально.
Ти сказав, що моя велика. Мене не в- мене елегантна.
Ну чекай. Чекай.
Елегантна, ексклюзивна голова.
Нормально. Нормальне велике це понятно растяжимо. Я сказав жбан, диви.
Ну, дырка у мене на лосинах. Что я могу сделать? Я бедна, у меня нету на лосины, на новые гроші. Я хочу колготки за пятьдесят евро. Капронові.
Да.
Этот, подождите. Оце соседи жарят шашлык. У нас нові соседи, кстати, я так понимаю.
Що, що?
Що там таке?
Він кури.
Так, погода у нас, конечно, друзі, вообще не очень, я бы сказала. Другий день отвратительной погоди на вулиці.
Погода жарити карасики. В хаті.
Карасики жаряться на вулиці.
А ну на.
В хаті більше ка- карасики не. Я- Ми приїхали в овочевий магазин, який знаходиться на Софіївській Борщагівці. І тут, о, тут ніде нема света, Дім. Ой, і куди мені, і що мені вот это? Вставать в болото? Я не знаю, вам чути, ні? Я хочу купить овощи, мандаринку, бананчик. Суп сейчас буду варить, бульон. Бо щось у мене желудок. Може, у мене панкреатин, панкреатит, <laughs> панкреатин. Ой, привет, кицюлька, приветик. Так, що у нас тут є? Давай. Добрий день.
Добрий день.
Так. Це ці ман... Ні, це не ці мандарини.
Ні, треба просто сказати, які.
Ф- А, африканські. А може, і вони є. Гранатик.
А може ці бо сині я ще буду.
Ну, наклейка не та. Наклейка була не та.
Що ми хотіли взяти?
Зелена цибуля. Купили трошки овочів, таке зі- зеленушку купили, тому що зараз я це хочу супчик зварити з кльоцками. І ми зараз це хочемо, знаєте, ми любимо суп дуже з індюшиних шей. Вони жирненькі, і ми любимо їх просто хорошо відварити, і потім щипати м'яско і солькою. О, Це ми їдемо до нас на Ж К, от, на Ж К Софію. М'ясний магазин, в який ми ходили завжди. М'ясок називається. Хто на Ж К Софії живе, той знає. Цей магазин М'ясок. Я пам'ятаю, Дімина мама, вона не любила цей магазин. Бо там такі не дуже привітні продавці. Вона коли приїжджала, ходила в магазин, то вона, пам'ятає, щось вони там, ну, щось хам... ну, такі вони там. Ну, зараз я не знаю, зараз уже, може, помінялися, але тоді там страх були хамовиті продавці.
Хамовиті, да.
Да. А, вот. Ну, зараз уже, ну, я не знаю, які зараз, чесно, бо це було ще далеко до війни. Це як я Вову десь рожала. Да, вона тут була з Градіком. Вот, то зараз ми заїдемо. Тут у нас така церква, тому що ми люди віруючі, в церкву обов'язково кожну суботу, неділю ходили. Да, Дімчик? <laughs> Що ти мовчиш? Ой, <clears throat> ну тут такие, ну как это, пятидесятники? Ну там же ж есть как-то адвентисты, пятидесятники, субботники есть.
Адвентист сьомого дня.
Ну, угу.
До речі, це все новий асфальт постелили.
Новый асфальт постелили тут. Ну тут у нас очень хороший тут застройщик. Ну, в том плане, що він е,
Асфальт громада міняла.
хазяїн, хазяїн. От він, якщо він щось делає, він за всім дивиться. У нього везде порядок. Тут я нічого не можу сказати. Тут басейн. Тут Вова тоже ходив сюди на площадку всегда. А вот здесь, вот эти дома слева, це не наші дома, це інший за- забудовник. А вот это наши, вот наш. Вот, а, а вот это не наши. Это, як там, Журба есть. Журба і Мартина. Я вам расскажу. Ну, тут дешевше <laughs> получается, а тут дороже. Ну, тут и совсем другой, как бы, инфраструктура. Ну ж дома из-за того, что есть закрытые, открытки.
О, дивись, зробили, зроблять це.
А что це? А, генератор?
Ні, що переход зроблять, тротуарчик.
А, а, тротуарчик. Вот, а вот тут там мясок. Сейчас мы туда переедем. Хотя тут есть Варус. Не хочешь сходить сюда посмотреть?
Варус, ну, мені не нравится.
А чё? А когда ты был в Варусе, что тебе не нравится?
Колись був в Софіївці Варус.
В Софіївці Варуса не було ніколи.
В Софіївці Варус один з перших.
То біла була, Діма, то не с- то ти не путай Варус.
Маш.
Ось що, що ти тут не став? Все, магазин мясо.
Ми приїхали додому. Я хотіла би вам показати, що я купила, но сначала очень быстро я хочу поставить бульон. Да? Потому що дуже хочеться їсти. Прям вот, ну, вот очень прям хочеться їсти. Їсти хочеться щось добреньке. Правильно? Сейчас мы быстро поставим бульончик, чтобы он один раз мы ж его должны, поняли? Мы ж его как бы должны слить, а курочку отварить. Вот. Сейчас мы быстро, у мене тут таке. Чого ти смієшся? А, ти ка- Я думала, Дима з мене сміється, а Дима просто кашляє. Сейчас, девочки.
Я буду сміятися.
Що-що? Хейтери з мене будуть сміятися? Мої хейтери мене вже люблять. Вони вже з мене не сміються. Вони мене спочатку не люблять, а потім люблять. Ну, таке у нас интересные с ними отношения. А де така маленька кастрюля? А, ось. Я думаю, що де це моя маленька така кастрюлечка, я її люблю. Значить, я купила крильця. Не нашла я шеї індюшини. Щас я. Що-що? Це такі страшні ці. Эти. Сейчас. Крильця. Тобі оставлять оці маленькі, Дім?
Да. Ти можеш порізати?
Я поріжу. Що?
Що, гострим ножиком ріжеш?
Да. Так що, якщо я щас собі щось.
Ти не боїшся?
Ну, що не боюсь. Я жрать хочу. Я не боюсь нічого.
Суп своїми пальчиками.
Суп с моими пальчиками, Дима каже, буде. Я возьму два.
А якщо свої пальчики, то теж треба зливати раз? То можна перший бульон можна їсти.
Конечно, надо. Не, нельзя. Так, сейчас мы такие сделаем быстрый бульончик. О, короче, взяла, сейчас водой залию. Перший раз заливаю такой обычной водой. Ставлю. И потом сливаю, мию. А в нас моркви нема. А де воно?
Я не знаю.
Де? Де, Дім? Мені треба картошку. Чуєш, картошка мені надо. А, тут маленькая как раз. Да. А чуєш, Дім? Ну, ладно, сейчас сама. Сейчас я, девочки, у меня такая маленькая тут морковочка. Сейчас я ее.
Манюсеньку.
Я
Помив капці?
Я пішов.
А ти бабушке звонил?
Да.
Що вона?
Нічого, поїли вінігрет, попили чай.
Угу.
О, мандарини купили?
Подожди, я ще распаковку не сделала.
Я пішов до
Ой, Градик, возьми маленькую мисочку, пожалуйста, и набери мені шість картошечек.
А де вони?
Там у нас в котельне.
Така подання?
Да, да, в таку.
Ще.
Да, шість штучок. А остальные підуть на цей. На этот.
Я тут не буду?
Ні, не на вулиці, дома. Це сирник цей. Помить. Сейчас буду вам показывать распаковку. Сейчас. Так, включаю. Показую, що ми купили. Ми купили бананчики. Вот такі жовтенькі. Чотири штучки, бо остальні були, були зелені. Ой. Ой, пахнуть як. Спасибо, сынок, руки помий. Пахнут, как настоящие бананы. Ми купили авокадо. Попросили, щоб був хороший, він хороший. Ми купили два шарончика. Вот такие. Мы купили одни мандарины э, в одном магазине и одни в другом. Вот эти должны быть такими, е, як ми їх купляли в этом. Чого він голий ходить на вулиці, Дім? Е, вот это южноафриканські, оце вони смачні. Оці непонятно які. Ну, попробуємо. По сто п'ятдесят гривень. І я захотіла взяти ще ківі. чотири штучки по триста п'ятдесят гривень кілограм. І цибулька на маринад Диме какой-то. Эм, синя, цибулька зелена і укропчик. Это мне на, о, как его? На супчик сейчас бульончик сварю. В общем, такие покупочки. А, сейчас. Еще мы купили тортик вот такой с вишенкой в Рошене. Я не їм з вишнею торти вообще. Только монастырскую избу, все, больше не признаю нічого. Не люблю, щоб шоколад темний був з вишнею. Білий шоколад з- з вишнею обожаю. Це нет. Мені кислинка і горчинка не смачна. А чого ти був голий на вулиці?
Я
Так. У мене суп з кльоцками. Вот такой. Там сейчас зеленушки ще, курочка. Вот такий голий. І мені захотілось крупно нарізаної картошки. Обычно я всегда мелко ріжу. А це раз мені захотілось. Наверное, бабушке, да, трохи насиплю цього? А? Такого, да, бульона на вечір тепленького? Наверное, да.
Так що така. Ще кефіра бабушка попросила і бульончик їй завезем трошки, щоб вона посьорбала. І все, і красота. Зараз уже і будемо їсти, як то кажуть. Такий супчик з кльоцками. Чи як називається? Кльоцки, да. Ну, це, по-моєму, з кльоцками все називалося. Так, все, супчик разлила. Вот такий получился с клёцочками. Такой вот захотелось легенького супчика. Сейчас поїмо и будем ехать, да, Дим?
Угу.
А Дима замаринував сало, дай покажу.
Не покажу.
Ну, чого?
Ну, куди готово покажу.
Ладно, коли буде готово, покажу. Не сало, а шкурку, да?
Ну, це ж саме.
Да, все. В общем, вот таку тарелочку бабушки. Тут така ціла тарелочка. Я помяла ей картошку, клёцку, мясо по... Тут сколько? четыреста грамм тут. Как раз и повечерять. Вот, сейчас я запакую, щоб не розлилось, він гарячий. І поїдемо. Повеземо їй на вечір супчик свіженький, щоб вона поїла, і вона ще кефір у нас просила. То я їй ще кефір. То вона якось не п'є кефір, а тут, бачите, їй захотілося. Ну нічого, сейчас. Сейчас я їй бульончик завезу. Сахар нормальный. У неї сьогодні давление сто двадцать шесть на с чем-то. То есть у неї сьогодні вообще идеальное давление. Так, в общем, тарелочка бабушки супчик. Отлично. Так, ми приїхали. Я купила бахіли. Мені сказали, що так лучше буде, щоб кожен раз всі, хто прийде, щоб не розбувалися, а бахіли собі оділи. І вперед. І кефір бабушка просила. Так що, так. Тук-тук. Добрий вечір.
Добрий вечір.
За це я бахіли купила, щоб не роздіватися. А що це за це грать? Це ти привіз?
Це Ляля принесла.
Це ля... А, це пеленки. Це пеленки. Спасибо, Лялі. Так, що у нас тут? Туалет не пробувала? Не встаєте.
Ні.
Кефирчик. Сейчас.
Оце в умивальні, в туалет поставила, завтра винесе.
Сейчас. Сейчас я чуть поубираю тут. Это я вам оставлю пленочку. Сейчас я таблет... Таблетки вы выпили?
Таблеток не було на ніч.
На вечір не було? Сейчас я дам. Сейчас я дам и выпейте сразу.
Сейчас все сделаем. Давайте суп надо по чуть-чуть кушать. А вода есть, Дим? Не, я имею в виду вода.
Так а що ти мене, як ти мене піднімеш?
Ну, я придержу. Вы поднимаете попу. Выше, щоб да, еще чуть. Ви не сядете чого? Потому що вас буде тошнить?
А потому що не знаю, що.
Що ми вже їдемо додому, я поміняла бабушці памперс на вечір, вона вже не може навіть памперс одягати. Про вставати я про це
Вітаю, чи є у вас мобільне замовлення?
Ні, немає.
вообще мовчу просто.
Можна, будь ласка, латте?
В общем, захотела я латте і пиріжок. Бабушка вообще що-то не встає, їй погано, вона сіла, рвала. Только лежить, только лежить. Э, буду, наверное, искать с проживанием человека, потому що, ну, нею надо заниматься постоянно. То есть, що це конкретно хтось займався як роботою. Это, ну, як маленька дитина, все. Поэтому, дякую.
Дякую.
А, поэтому вот так вот, не знаю, сейчас буду десь искать. Потому что, ну, эта женщина, дивіться, я ей плачу п'ятсот гривен. Вона хороша, все, но вона как бы э,
Вітаю, прошу ваш чек, і зараз віддамо ваше замовлення.
Дякую.
їсти дала, таблетки поклала, ну, как бы все. Это час времени, даже меньше она была. Она не поменяла ни памперс, ничего. Как бы, ну, извините, пятьсот гривен за то, что таблетки положила. И, ну, да, она сварила, їсти принесла, да, продукт. Ну, їсти, по сути, я могу и сама сварить. А вот мне надо уход за ней, чтобы у нее не было пролежней, чтобы там запахов не было, ничего.
Кава. Смачного гарного дня вам.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Чем такое? Так что, друзья, вот такие у нас новости. Что будем сейчас заниматься, чтобы еще надо вообще, ну, как бы, э, якось вставать на группу. Получается, что она уже инвалид. А м, сказали нам, что там, когда инвалидность есть, как это поставить, а как пойдет? Когда есть инвалидность, то э, там дают и памперсы как-то, ну, помогают немного этими всеми делами. Вот, поэтому Ну, латте так захотілось, не знаю, що я ж таке вообще не люблю. Все, короче, помогають. Побачимо, що там. Я сейчас, я, я сейчас об этом, конечно, не думаю, но я понимаю, що надо вставать. Бо це не накупишся ні памперсів, нічого. Воно все стоїть грошей. Понимаете, это все не три копейки стоит. Поэтому что-то буду думать в этом направлении. Піду узнаю, куда це йти, куда це здавати, ці бумажки. Оце все. І буду вже дальше что-то кумекать. Э, м, нормально. М? А на ночь нормально пить каву? В общем, вот так. Девочки и мальчики. Кому интересна эта тема? Конечно же, никто з родичей даже спитать, чи жива баба, чи не жива, никому не интересно. Как говорится, хуй с ними. Так. У мене пирожок мій самый любимый, він тільки зимой почему-то. А ні, тоді був не черниця. Чи тоже черниця? Ну, тоже какой-то крем был.
Вишня.
Не, не, вишні не було. Ні. Не-не-не. Малина, малина крем була в том году. А в цьому году черниця. Це самый мій любимый пирожок. М. Він шоколадный сам по себе. Конечно же, во фритюре жареный. Все, как я люблю. М. Короче, я не знаю, що вам сказать. Потому що ми реально дуже втомилися. Ну, правильно, надо наладить цю систему, цю роботу. Ну, ми ж думали, що бабушка буде ходити по дому. Но, как видите, бабушка не ходить от слова совсем. Поэтому с понедельника мені надо десь іти шукати людину. А от таке, знаєш, соціальні роботники ходять. Може, якось їх нанімають, ні? Чи що? Чи вони не міняють, вони просто приходять в магазин, там, да, наверное.
Це коли нікого немає, може.
А, це коли нікого нема. М. А як тоді, коли, от, наприклад, дітей, ну, да, родитель лежит, а, роди... а детям надо ходить на работу, ну, взрослым, чтобы, ну, как це?
Це їхні лічні проблеми.
Ну, бачу, в Європі нанімають цих сиделок. Дуже багато наших їздило. Гляділа. Это очень вкусно вместе. Вот це кофе, хотя я не люблю. И вот это. М. А Радик ще просився ночувати у, у одноклассника. <laughs> Я не пустила. Що це за ночевки? В общем, ладно, друзья. На этом видео заканчиваю. Бо не маю вам що сказати. Едем домой. Будем отдыхать. Целый день моталися. Всім пока.